Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни, мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті кроки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо низько голови перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання героям загиблим за правду. Вам не байдуже надії на гідне буття. Хвилина мовчання, як якір глибин сподівання, що смерть не безглузда, останній талант від митця.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок воїнам-захисникам Олександру Звєрєву, Роману Сіньковському, Денису Дмитрецькому, Олегу Дибку, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні родини героїв, знайте, ви не самотні у вашому горі. Всі жителі громади пам'ятатимуть про Олександра, Романа, Дениса і Олега, які були справжніми патріотами і захисниками рідної землі.
Під синьо-жовтим полотном знаходяться меморіальні дошки, які увіковічнюють пам'ять про загиблих героїв. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого вони віддали своє життя. Право зняти полотнище надається родинам загиблих героїв.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Де погину.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять наших героїв. Олександр Звєров народився 29 вересня 1993 року. Після закінчення Кам'янець-Подільської загальної школи номер 5 навчався у місцевому коледжі Подільського державного університету. З 2012 року служив у 24-й окремій механізованій бригаді в Яворові. З 2017 року у 48-й інженерній Кам'янець-Подільській бригаді. У червні 2014 року Олександр Звєров одружився, а в липні того ж року уперше поїхав у зону бойових дій. Олександр загинув 24 лютого 2022 року унаслідок російського артобстрілу між населеними пунктами Чаплинка та Мирне Херсонської області. Його поховали в селищі Каланчак Херсонської області. Через тимчасову окупацію Олександра Звєрова немає змоги перепоховати. Йому було 29 років. У нього залишилась мама, брат, дружина і донька. Олександр Звєрев нагороджений нагрудними знаками за взірцевість у військовій службі третього ступеня, знаком пошани, відзнакою за звитягу та вірність, посмертно орденом за мужність третього ступеня. Крім того, посмертно присвоїли звання почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського.
Сіньковський Роман Васильович народився 16 червня 1993 року у селі Улянівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у Голосківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. По закінченню школи поступив у Подільський державний аграрно-технічний університет за спеціальністю агрономія. Під час навчання в університеті Роман паралельно навчався у військово-інженерному інституті, де здобув військове звання молодшого лейтенанта запасу. Після закінчення навчання Роман працював агрономом у ТОВ «Гарант» у селі Оринін. Під час повномасштабного вторгнення Роман не зміг стояти осторонь і пішов у лави Збройних сил України, де воював у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
На посаді командира взводу. Загинув Роман Васильович 13 березня 2022 року у селі Старичі Яворівського району Львівської області під час ракетного удару. Похований тут, у селі Голосків Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Дмитрецький Денис Станіславович народився 27 квітня 1992 року у селі Голосків Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у Голосківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Працював у ВК «Іскра 2007». Був одружений. Разом із дружиною Іванною виховували двох доньок. У 2022 році був мобілізований та служив у військовій частині 2382 інспектором прикордонної служби другої категорії, кухар відділення логістики відділу прикордонної служби. 14 травня 2022 року перестало битися серце Дениса. Загинув біля населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Поховали у селі Голосків Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Нагороджений посмертно орденом третього ступеня за мужність.
Дибко Олег Михайлович народився 18 березня 1977 року у селі Супрунківці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у Абрикосівській загальноосвітній школі перших-других ступенів Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Після закінчення школи поступив та навчався у Кам'янець-Подільському професійному технічному училищі номер 6. По завершенню навчання проходив строкову службу у лавах Української армії. Працював у СТОВ «Іскра» у селі Голосків. У 2014 році приймав участь у бойових діях на сході України. Після демобілізації повернувся у цивільне життя, де працював водієм маршрутних перевезень. У Олега разом із дружиною Оксаною було багато планів на майбутнє, але війна змінила все. У 2022 році Олег зі своїми побратимами не зміг стояти осторонь. Він добровільно пішов на захист своєї країни, де воював у 128-й гірсько-штурмовій бригаді гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону на посаді гранатометника. Загинув Олег Михайлович 31 серпня 2022 року під час наступальних дій поблизу населених пунктів Нововознесенське та Миролюбівка Херсонської області. Похований у селі Голосків Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Олег Михайлович нагороджений відзнакою «Ветеран війни», відзнакою «Учасник АТО», відзнакою «Захисник вітчизни», нагрудним знаком «Слава нації! Смерть ворогам».
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Світер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглих героїв, шановна громада, сьогодні ми з вами, дякуючи фінансовій підтримці сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни та всіх працівників місцевого самоврядування, відкриваємо першу в нашій громаді алею слави і пам'яті воїнам, які стали на захист України і віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Війна, яка розпочалася в далекому 2014 році і повноцінно розгорілася з 24 лютого 2022 року, стала найбільшим жахіттям в історії української незалежності. Адже вона забрала тисячі і тисячі, десятки тисяч життів військових і просто цивільних мешканців нашої держави. Серед них і четверо героїв, вихідців села Улянівки Голосківського старостинського округу Гуменецької громади, імена яких звучали сьогодні і будуть звучати ще не раз. Це Звєрєв Олександр, Сіньковський Роман, Дмитрецький Денис і Дибко Олег. Ця алея слави, на якій розміщено їх світлини, має стати тим сакральним і святим для всіх нас місцем, аби ми пам'ятали про їх подвиг, про ту ціну, яку заплатили вони за мирні ранки, спокійні ночі. Тож сьогодні я хочу розділити той біль і смуток родин полеглих героїв. І хочу висловити вдячність матерям, батькам полеглих від всієї Гуменецької громади. Пам'ять про них буде назавжди жити в наших серцях. Слава героям, воїнам, які віддали своє життя за те, щоб мирним і блакитним було небо над всіма українцями.
До слова запрошується староста сіл Голосків та Улянівка Сікора Юрій Володимирович.
Шановна громада, дорогі односельчани, ми сьогодні відкрили меморіальні дошки нашим героям, нашим захисникам. Це Звереву Олександру Олександровичу, Сіньковському Роману Васильовичу, Дмитрецькому Денису Станіславовичу та Дибку Олегу Михайловичу. Я хочу висловити слова співчуття усім рідним, близьким наших героїв, які віддали життя за нашу свободу та незалежність. Я хочу подякувати голові громади за те, що вложила не лише кошти, а й свою душу, щоб пам'ять про наших героїв в нашому селі залишилася назавжди в наших серцях. Я хочу подякувати сьогодні всім захисникам, які боронять сьогодні нашу державу на сході України, всім, хто сьогодні демобілізований, звільнився за станом здоров'я, також захищав нашу державу. Вічна пам'ять нашого героя і слава тим, хто боронить нашу державу. Дякую.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Олександре, Романе, Денисе, Олеже. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас, а Господь упокоїть ваші душі.
Запрошуємо учнів Голосківської гімназії та усіх присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять воїнів-героїв.
Не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо всіх бажаючих пройти на кладовище та вшанувати наших загиблих воїнів.